Езоп. Дроворуб і лисиця. Запопали якось мисливці у лісі лисицю і почали її переслідувати. Бідолашній дух у п'яти зо страху заліз. Хоч як хитрувала, в яку гущавину кидалася, не могла позбутися напасників, а вже від довгої гонитви вкрай знесилилася. Ох, не вірю я в порятунок, каже собі лисиця, задихаючись. Ноги не несуть, та ще й ліс порідшав. Надходить мені кінець. Як вигонять у чисте поле, тоді прощай, світе. Аж раптом лисиця побачила між дерев дроворуба, кинулась до нього, заплакала і проситься. Сховай мене, чоловіче добрий, сховай, бо гоняться за мною мисливці, ось-ось настигнуть. Врятуй мене, зроби добре діло. Біжи в мою хатину, там тебе не знайдуть, сказав дроворуб, он туди. Помчала лисиця до хатини, вскочила у двері і зачинилася. Ох, не до вподоби мені схованка, пробурмотіла. Та що робити? Я й такої не сподівалася. Але треба поглянути, що робиться на дворі. Зроблю-но я дірочку в стіні. Розсунула вона галузки, що з них сплетено хатину, зробила шпарину, припала до неї оком і стала чекати. Серце їй калатало, дух перехоплювало, ноги підгиналися, аж ось за деревами показалися мисливці. Ой, горенько мені, затрусилася лисиця, де вже там думати про порятунок? Мисливці побачили дроворуба і спинилися. І чує лисиця, як один із них питає її рятівника. Ти не бачив? Тут лисиця не пробігала? Ні, не бачив. А сам простяг руку та й показує на хатину, де сховалася втікачка. На щастя, мисливці не второпали того знаку чи не помітили, бо розглядалися на всі боки, поки дроворуб говорив, і одразу кинулися далі, як він замовк. Лисиця почекала, поки вони зникли за горбом, перевела дух і думає: тепер мерщій до своєї нори. Відчинила двері і хотіла чкурнути геть, навіть не глянувши на дроворуба. Оце так, вигукнув той. Уже мене покидаєш? Навіть подякувати не хочеш своєму рятівникові.
Віддячила б я б тобі щиро, якби твої руки були в згоді з твоїми словами, відповіла лисиця і побігла геть. Дісталася своєї нори, а лис із лисенятами вже чекають її, виглядають, хвилюються. Що сталося? Де ти була так довго? Ми вже хто зна що й думаємо. Заждіть трохи, відказує лисиця, дайте перепочити, бо ледве дишу. Коли лисиця прийшла до тями, вона розказала, яких жахів натерпілася, а по тій оповіді сумно додала. Той дроворуб спершу видався мені дуже добрим і шляхетним. Він так лагідно говорив, що хотілося його слухати і слухати. Але слова його солодкі та вчинки ганебні. А коли чиниш зле, то чого варта солодка мова? Нічого. Тоді затямте, дітки, ніколи не шануватимуть того, хто каже одне, а робить інше. Бо судять про когось не за словами його, а за ділами, як оце я суджу про дроворуба.